Повторну військову лікарську комісію і отримати новий висновок, придатний чи непридатний до військової служби військовозобов'язаний. Про цю, власне, цю інформацію дало роз'яснення на офіційному сайті Міністерства оборони України. І більш детальніше на цю тему поговоримо з наступним гостем. Це Alexandr Fedienko, член Комітету національної безпеки, оборони та розвідки, а також голова підкомітету з питань кібербезпеки та кібероборони. Пане Олександре, ми вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаю студію, вітаю країну.
Вітаємо, пане Олександре. Дякуємо за те, що доєднались до нашої розмови. Відтак, говоримо про скасування статусу обмежено придатний. Попри це, скільки тепер буде категорій чоловіків і як вони, власне, класифікуватимуться?
Так, ну давайте спочатку почнемо з того, що дійсно вступив в силу закон десять триста тринадцять, який прибирає, який вносить зміни в статті про військовий обов'язок і військову службу, і в статтях чотирнадцять двадцять шість прибирає такі терміни, як обмежено придатний. Тобто тепер будуть суто придатні або непридатні для проходження відповідної військової служби. Далі, те, про що ви сказали, я тут трохи вношу, внесу роз'яснення, що перед тим все ж таки, як громадяни України підуть на В Л К для того, щоб підтвердити або скасувати, тобто перевести в категорію е, придатних або перевести в категорію непридатних і списати з, з Т Ц К, з військового обліку, Кабінет міністрів України на протязі трьох місяців повинен переробити так званий чотириста другий наказ. Це саме той наказ, яким користуються е, В Л К, і де є, до речі, перелік відповідних, е, там не перелік хвороб, а там відповідних обмежень. Раніше було як? Раніше обмежено придатна людина могли залучати до служби Збройних сил України під час військового стану, але ми розуміємо, що коли його, наприклад, за-, за-, залучали там механіком, або бухгалтером, або там кухаром, але коли відбувалися якісь не зовсім, <clears throat> скажімо так, речі, ну там прорив десь відбувався військовий і так далі, командир застосовував таких військовослужбовців не за призначенням, тобто вони були обмежено придатні, а їх застосовували в бойових підрозділах. Тому і от і з'явилася свого часу така законодавча ініціатива, щоб взагалі прибрати питання обмежено придатних. Тому е, після того, як Кабмін зменить чотириста другий е, наказ Міністерства оборони України, куди буде внесений безпосередній перелік хвороб, е, які вони будуть користуватися, далі на протязі дев'яти місяців, тобто з середини двадцять п'ятого року, громадянам військовозобов'язаним і військовослужбовцям треба буде пройти відповідне В Л К.
Військово-лікарська комісія – це, власне, те, що буде та той регулюючий орган, який буде визначати, чи придатні чоловіки, чи непридатні, як щодо корупційної складової і загалом контролюючим органом над військово-лікарською комісією.
Дивіться, ну я думаю, що е, щодо корупції, я, давайте будемо реалістами. Чи можна побороти корупцію? Я думаю, що треба намагатися її бороти, а побороти буде вкрай важко. Але при цьому я сподіваюся, що правоохоронні органи будуть плідно працювати над профілактикою корупції, яка може бути і далі продовжуватись в військово-лікарських комісіях. І я ще раз хочу наголосити, я не виключаю, що це може бути.
І також я пропоную розділити ще дві категорії – це військовозобов'язані і самі військові. Чи це якось також різнитиметься?
Так, дивіться, давайте я вам поясню. Наприклад, є військові, військові, військовослужбовці, які під час виконання бойових завдань отримали, наприклад, якусь травму. Їх виводили в так званий резерв і їх далі не застосовували для виконання бойових завдань. Тобто, мовно кажучи, вони були, але застосування їх не відбулося. А демобілізуватись вони не могли, бо у нас немає, не було більше таких норм. Зараз, якщо вони йдуть на В Л К і В Л К їх визнає непридатними, їх списують і вони повертаються до цивільного життя.
Чи їм також варто чекати дев'ять місяців?
Ну, дивіться, чекати потрібно всім до тих пір, поки Міністерство оборони України не змінить чотириста другий наказ. Все запрацює тільки тоді, коли зміниться чотириста другий наказ, де буде безпосередньо перелік хвороб. Розумієте, зараз там є питання з обмеженістю, фізичне навантаження, зорові навантаження і так далі. Да? А то буде безпосередній перелік хвороб. Наскільки я знаю, його вже там якось оприлюднили, чи там намагаються оприлюднити. Там є питання пов'язане з шизофренією, там, психічними розладами, або, наприклад, якщо у людини є рак, але відбувається ремісія, тобто, я, я не лікар, тому можу помилятись в термінах, ну, коли у нього, наприклад, прогресує рак, то, звісно, його не будуть мобілізувати, він буде списуватись. Да? Або, наприклад, його мобілізують, і під час його служби виявилося, що у нього почав знову ж відновилася хвороба, його також списують. Є, наприклад, деякі хвороби, з якими вже, наскільки я знаю, можуть призивати, які не прогресують у людини вже багато років, і лікарі визнають, якщо вже людина не хвора, її можна мобілізувати.
Чому я запитую? Тобто цікаво, що цих дев'ять місяців, який статус військового? Якщо його визнають непридатним, то дев'ять місяців він продовжує нести службу там, де і ніс, чи якось буде це регулюватися до повторного військово-лікарської комісії?
Давайте почнемо від терміну три місяці. На протязі трьох місяців. Я сподіваюся, що Кабінет міністрів і Міністерство оборони зробить зміни в чотириста другий наказ достатньо швидко, да? І таким чином військовослужбовці можуть безпосередньо через своє керівництво, командири через рапорт звернутися до того, що вони хочуть пройти відповідну військово-лікарську комісію для визначення, чи придатні вони, чи непридатні. Ну, щоб вони там не знаходилися десь в резерві чи в і, ну, в і інших е- підрозділах, які не застосуються під час ведення бойових дій. І я думаю, що ну, скільки там, ну, дивіться, наскільки чув, вже сьогодні його оприлюднили, я його ще не дивився. І це, чи це дійсно зміни до чотириста другого наказу? Якщо це так, то вже, е, якщо вони дійсно так, як вони казали, то вже сьогодні можуть військовослужбовці е, звертатися з відповідним питанням до свого керівництва. Але все ж таки я почекав би, щоб Міністерство оборони про це заявило офіційно, що саме в чотириста другий наказ Міністерства оборони України внесені відповідні зміни.
Пане Олександре, також Міноборони зазначило, що статус придатних поділяють на чотири категорії. Пояснили, що це значить. Придатні повністю, придатні до служби у вищому військовому навчальному закладі, Т Ц К та С П, частинах забезпечення, однак не придатні до служби в Д Ш В, морській піхоті, С С О. Третя категорія – придатні за окремими спеціальностями. І четверта – придатні для виконання специфічних завдань. Останні дві – за окремими спеціальностями і для виконання специфічних завдань. Роз'ясніть тут е, докладніше, що значать от, власне, ці категорії.
Дивіться, от те, що ви сказали, це діє зараз в чотириста другому наказі. Наскільки я для себе теж розібрався і розумію. Е, ще раз хочу наголосити, для виконання специфічних завдань, ну, вони можуть бути різні. Я не знаю, що вони там покладали в цей термін. Такого терміну, до речі, в діючому законодавстві не існує. А чотириста другий наказ, який зараз є, він, ну, кожен його трактує по-своєму. Е, мій досвід каже про, про те, що все ж таки треба залишити відповідні хвороби і перелік хвороб. Бо якщо ми залишимо, а його, я думаю, не, не буде, питання специфічних завдань, то сьогодні він виконує специфічне завдання, а завтра командир його відправить у виконання бойових завдань, які він фізично, наприклад, не зможе виконувати. Тому ще раз хочу наголосити, що законопроект, закон десять триста тринадцять, який вніс, вніс зміни в статтю чотирнадцяту, двадцять шосту, так він прибрав обмежено придатний, але, наприклад, залишив там непридатний до військової служби, непридатний до військової служби в мирний час і підлягає направленню на додаткове, на додаткове медичне, як це, обслідування, да? Перепрошую за свій русизм. І саме в чотириста другому наказі буде безпосередній перелік хвороб. От якраз таких от сірих зон там не повинно бути. І про це ми багато разів казали саме на Комітеті нацбезпеки, оборони і розвідки. Бо це саме, до речі, є в майбутньому корупція.
Трішки змістимо акцент, але продовжимо цю тему. З вісімнадцятого травня повнолітні чоловіки мають оновити дані в Т Ц К. Громадяни мають оновити інформацію незалежно від придатності чи непридатності до служби. Це та тема, яку ми вже десь з вами проговорили. Попри це, оновлення даних, на вашу думку, і ті черги в територіальних центрах комплектування, так, звичайно, вони не є всюди. Попри це, є окремі випадки. Так, не будемо зараз називати адреси з міркувань безпеки у Києві, так і у інших регіонах. Що можна зробити і чи справиться Т Ц К та С П з цими навантаженнями, якщо вони будуть продовжуватися у такому ж дусі, на вашу думку?
Ну, давайте я спочатку почну з міркувань безпеки, бо, чесно кажучи, не що сьогодні вже побачив, не буду казати де, як деякі Т Ц К С П встановили відеокамери щодо кількості громадян на їх прохідних, для того, щоб громадяни там десь передивлялись, варто йти чи не варто. Ну, це та повна дурість, якщо мене там дивляться військове керівництво, приберіть цю історію, бо дійсно ворог може спостерігати. Е, дивіться, е, з вісімнадцятого запрацює, по-перше, ну, принаймні сьогодні на комітеті нацбезпеки оборони розвідки зам е, міністра оборони Катерина Черногоренко вже е, презентувала е, додаток «Мобільний резерв плюс». Е, цікавий додаток, ми сьогодні його дивились, користувались. Тобто вона обіцяє, що саме з вісімнадцятого він запрацює, і всі громадяни України можуть скористатись трьома е, механізмами. Тобто це цифровий додаток, який вони собі повинні встановити на е, мобільний телефон. Буде суто додаток, ніякої версії не буде. Е, це е, ЦНАПи, е, куди вони можуть звернутися, і ЦНАПи будуть працювати з реєстром «Оберіг». Ну і це, звісно, Т Ц К. Залишається тільки відкритим питанням, це щодо В Л К. Бо одне питання – це актуалізація даних про себе, тобто де безпосередньо ви мешкаєте, там контактний телефон, електронна адреса, хто там ваші найближчі родичі, ваші навички тощо. Ну а, звісно, придатний або непридатний, там є така графа, це повинно визначати В Л К. І тому все ж таки, на мій погляд, я так думаю, що механізм буде працювати наступним чином, що коли людина через додаток або через ЦНАП актуалізує про себе питання, вона все одно отримує або телефонний дзвінок, або, не знаю, там, якщо вона буде актуалізує свій електронний e-mail на електронний e-mail, або отримає безпосередньо повістку для проходження В Л К. Бо без В Л К всі ті дані, які ми там актуалізуємо, там не буде заповнена сама головна строка – це придатний чи непридатний е, військовозобов'язаний громадянин України для проходження у подальшому відповідної служби. Ще раз хочу наголосити, ми е, маємо, е, згідно чинного законодавства, право мобілізувати громадян з двадцяти п'яти років, і, звісно, за умови, якщо вони пройдуть відповідні навчання, бойову, е, перепрошую, не бойову, а навчальну підготовку з військових наук там і так далі.
Пане Олександре, дякуємо за роз'яснення і за ваш час. Був Alexandr Fedienko, член Комітету національної безпеки, оборони та розвідки, також голова